Друзі, всім-всім найщиріші вітання. Вітання з міста Суми. Мене звуть Людмила, і я настільки я рада вас бачити, я так скучила за вами. Я не знаю, чому так виходить, що трішечки я затягую з відео. Можливо, тут і є свої причини. Втомлююсь на роботі цілий день. Можливо, немає якогось внутрішнього такого задору, немає такого настрою, налаштування на знімання, незважаючи на те, що читаю я, багато, я так вважаю, вже я вам заборгувала, я вам казала, що зніму, але не вийшло відео прочитаного за лютий. А вже я у березні начитала 5 книжок. Можливо, я об'єднаю і обов'язково вам розповім, тому що мені хочеться мати зворотній зв'язок з вами, мої дорогі книголюби, читачі. Я радію своїм постійним глядачам, а також мені приємно, що на канал заходять і новенькі глядачі. Я не є літературним критиком, я також проста читачка, я люблю читати і мені хочеться обмінюватися думками з вами, тому я тут, тому я розповідаю про книги, про свої враження від прочитання. Читаю я книжки різних жанрів, у тому числі і фентезі. Саме про цей жанр піде сьогодні мова. Отже, вмощуйтесь зручніше, і я сьогодні розповім вам про дуже цікавезну книгу. А я не є знатоком цього жанру, фентезі, але книги такого жанру я теж читаю. І буду розповідати, знову ж таки, повторюся, з позиції саме читачки. Сьогодні я знаю, що є такі серед вас, що чекають на відгук на книгу майстра фентезі, дуже відомого американського письменника, про якого я вам розповідала, і книгу, одну з останніх його написаних книжок «Хребет Дракона» я вам також розповідала і показувала, гортала сторіночки у останньому відео. Буде на каналі, будь ласка, в описі, і ви так знайдете, можете поцікавитися. І сьогодні я вже ділюся з вами відгуком саме на книгу Кевіна Джеймса Андерсона «Хребет Дракона». Я не буду зупинятися на зовнішньому вигляді книги, я вам доволі докладно показувала її детально, розповідала трошечки про автора, ви все це знайдете самі на каналі. Хоча мені хочеться її гортати, ось я знову це і роблю, і вона, мені здається, <laughs> трішки збільшилася навіть в об'ємі завдяки тому, що я тут стільки наробила різних закладинок, тому що Друга книга, наскільки мені відомо, ще не вийшла в Україні, і я можу призабути, поки я дочекаюся її знову почитати. А я вже почала чекати другу частину. Тобто ви можете вже зрозуміти, що перша частина трилогії «Розбудити дракона», «Хребет дракона» мені сподобалася. Це основна така теза, якою я хочу з вами поділитися. Я з острахом приступала до читання цієї книги, і я думала, ну як вона піде, як, можливо, важко буде читати. Такий великий об'єм. Книга збільшеного формату і містить 560 сторінок. Тільки нагадаю тим, хто не дивився і кому ліньки, можливо, дивитися це відео про зовнішній вигляд книги. Вийшла книга у видавництві Медіасон Про Івано-Франківськ. І цю книгу нам представляв у нашій бібліотеці, Сумській обласній універсальній науковій бібліотеці, головний редактор видавництва Владислав Сукенник. Отже, спробую розповісти, поділитися, щось зачитаю. Поїхали. Фентезі. Як читалося? Читалося мені доволі легко. Книгу я прочитала за 6 днів. Читала я перші 2 дні увечері пізно, по 50 сторінок. Потім я збільшила темп і були вихідні, я прочитала ще більше 200 сторінок за 2 дні. І ось я дочитала її вчора, це вівторок, 28 березня, я увечері дочитала цей роман «Епічне фентезі». Відчувається, що автор дуже досвідчений, читається легко, стильно. Сподобалося, як написана ця книга. Про перші враження. Буквально я ж тільки не прочитала, тому і я вийшла відразу ж з вами на зв'язок, щоб цим і поділитися першими враженнями. Хочу сказати, що книга сподобається тим читачам, які люблять таке, знаєте, детально описані персонажі, події, світ фентезі, різні історії, які супроводжують життя, події головних героїв, персонажів, що відбуваються саме на сторінках роману. Тобто тут ви не знайдете такої якоїсь, ви знаєте, дуже бурхливої динамики або розвитку такого стрімкого розвитку подій. Ні, все ж таки хочу звернути увагу на те, що тут є подекуди повільні такі описи.
того, що відбувається з героями, персонажами. І хто нікуди не поспішає, а хоче зануритися в історію кожного персонажу, то, будь ласка, тоді ця книжка для вас. Можливо, декому вона здасться трошки, а може і не трошки, затягнутою, місцями, можливо, нудною, можливо, і таке буде сприйняття. Тому що я знаю, що не всі полюбляють таке неспішне читання, але книга потребує уваги, вашої уваги, щоб ви занурилися і поменше, ви знаєте, так відволікалися від читання. Тому що тут багато персонажів, багато різних відомостей про їхнє життя, про історію. І тому треба уважно читати і слідкувати. Але мені було цікаво за всім цим слідкувати, за розвитком подій. Постараюся не спойлерити, але я не можу обійтися без того, щоб трошечки не привідкрити вам основну сюжетну лінію. Тут ви будете зустрічатися зі таким різноманітним таким світом фентезі, головними такими персонажами магічними, якимись такими несподіваними будуть крижані і піщані люті. Саме слово люті від слова лютий. Колись дуже-дуже давно, 2000 років тому, вони просто зникли зі світу і навпаки з'явилися люди, які заснували різні свої країни і спокійно собі жили, процвітали. Деякі з них були дуже такі миролюбні, а деякі країни, такі, до прикладу, як Ішара, про яку ви будете читати, ось є мапа. І ви знаєте, я зверталася, постійно зверталася, мені було дуже цікаво споглядати, розглядати всі ці назви міст і країн, королями яких якраз були головні персонажі роману. Це ось мапа співдружності, це більш такі миролюбні країни. І герої мені сподобалися, саме ось люди, які там правили, королі. І Ішара та її королева, яка дуже хотіла, щоб її цінували за саме її політику таку миролюбну. Люті, піщані і люті крижані, вони хочуть зійтися в такій єдиній битві для того, щоб розбудити дракона, який десь ховається у скелях. Він теж дуже давно він заснув. Він заснув, він і нічого не чує, нічого не бачить. І ось ці крижані люті і піщані люті, і вони намагаються, кожен з цих лютих і крижані, і піщані, отримати перемогу у цій битві. А змагатися вони хочуть якраз з цим самим драконом, який десь дуже-дуже глибоко в скелях заховався і він заснув. І ось люті намагаються його розбудити. І тут вони з подивом помічають. Починається книга з того, що з'являється у поселенні у країні людей, де править молодий король Адан та його дружина Пенда, яка очікує на дитину, з'являється ця піщана буря. Ви почитаєте, дуже так описано, детально, дуже атмосферно, до речі, деякі епізоди взагалі не відірватися. І ось з'являється ця королева.
Піщаних люті, як правильно сказати, королева Ву.
І вона пропонує людям доєднатися до воїнів, щоб вони разом полювали на дуже-дуже величезного дракона і змогли його перемогти. І таким чином починає закручуватися сюжет. І поступово ми дізнаємося все більше і більше про і самих лютих. Тут є цікаві такі малюнки, які я просто затримувалася у читанні і їх розглядала. Я вам вже показувала, але я поверталася до цих малюнків, дуже гарних ілюстрацій чорно-білих. Ось, до прикладу, крижані люті, як вони взагалі виглядали. Ви почитаєте, доволі цікаво описані ці персонажі, цей такий магічний фентезійний світ, у якому опинилися прості люди. А ви також будете читати і дізнаватися про різноманітних таких персонажів, які, до прикладу, мали назву хоробрі. Це такі хоробрі, які володіли певною магією, а в них були такі реймери, це ось якраз приклад магії. Теж цікаво було читати, Це така золота смужка, я навіть виписала для себе, що таке реймер. Шукала, шукала, і, ви знаєте, поступово в книжці з'являються такі моменти, такі епізоди у тексті, де слово, яке тобі не зрозуміле, можна його якось розшифрувати, і далі ти читаєш, і такий контекстний такий текст виходить, і ти вже розумієш, що це таке. До прикладу, я спочатку не могла знайти, що таке реймер, а це така була золота смужка, якраз це такий приклад, приклад магії, яку використовували до прикладу хоробрі. Вона пристебнута була до зап'ястку, і такі зубці були дуже великі, і я думаю, що було болюче людині, яка носила цей реймер, і випромінювала таке полум'я, вогонь випромінювався з цього реймеру. І інші такі приклади, звичайно, що магії, якою володіли і піщані люті, і крижані люті. Цікаво було мені про це читати. Крім хоробрих, які, до речі, були на службі у людей. Вони були такими ніби охоронцями, охороняли людей, супроводжували їх у військових походах і просто в різних ситуаціях були на сторожі завжди. Цікаво було також читати про плем'я або касту, або такий народ, як Утаукі. Так, здається, вони звучать. Їхня назва – це був такий народ, який постійно кудись переміщався, мандрував і заходив у такі місцини, куди не заходили люди. І вони робили перепис усього спадку людського. Все, що відбувалося, вони записували. Як все це відбувалося, ви також, друзі, почитаєте. Розділи, вони просто йдуть за номерами. 101, останній розділ, 101 і 101. І поступово змінюються саме персонажі, кожен розділ починається з опису інших героїв. Один герой змінює іншого героя, і далі, далі, далі постійно йде така зміна. І вам потрібно просто пристосуватися до читання, і ви спіймаєте свій темп, і будете вже далі, вам буде легше, ви будете розуміти, хто описаний, про що, де завершилася якась подія, якась магія, де знову почалася інша магія. І дуже цікаві такі різні, різні подробиці, деталі і їхньої магії, і їхнього опису життя. Люди там були і старейшини якісь, і молоді, такі Представники їхнього народу, про які теж йде мова, і цікаво дуже вони описані. До речі, як ви читаєте, я знімала суперобкладинку, вона мені дуже заважала. Я взагалі ось такі великі книги я завжди знімаю, мені незручно читати в суперобкладинці. Ось, до речі, цікаво було про Ішару читати. Ну, це ілюстрація вже наприкінці роману, але на початку десь теж ви будете дізнаватися про різні подробиці, як взагалі було влаштовано їхній побут, детальки якісь. До прикладу, в Ішарі був такий водяний годинник. Пристрій було збудовано 3 покоління тому. Та він і досі працював точно. Вода з резервуара на верхівці стікала рівномірним потоком, що наповнював мірні циліндри, піднімаючи плавучі диски, які скидали чаші, щоб заповнювати нижні ємності. Хвилина за хвилиною, година за годиною. Рівно опівночі всі басейни спорожнялися, потім знову наповнювалися, щоб водяний годинник міг відміряти наступний день. І Луріс, а це королева Ішари, слухала заспокійливий звук тонких цівок води, впевнений потік часу, що ніколи не змінюється. Це просто вам до прикладу. Переклад я вам не сказала, переклад дуже гарний, завдяки чому легко мені читалося. Перекладачка Ірина Сав'юк. Майже немає одруківок, ну, можливо, одну чи дві я так помітила, але дуже-дуже гарно написано. Про історію поселень хоробрих. Взагалі, докладно почитайте, хто такі були хоробрі. Як, до прикладу, у Таукі вели перепис всіх подій, спадщин. В них називалася, знаєте, людина повинна залишити після себе спадщину. А в них був такий діамант, сльози матері. Ви подивитеся ось теж на початку буквально. Тут вони дивляться, це старейшина роду, і вони розглядають саме цей перепис, що було закарбовано ось і відображалося саме в цьому діаманті сльози матері. Самі, ви знаєте, самі головні персонажі доволі цікаво описані, деякі з них були хоробрими, добрими людянами. А це правителі, як я вже сказала, правителі співдружності. Я навіть ось тут собі помічала, ось Колонан Фелстаф був королем Нортери, Адан Судери, а всією співдружністю керував Кондур.
Ось цей Конах Кондур, не знаю наголоси, чи правильно, чи неправильно, але так, це був такий король всієї співдружності, а його син та брат, вони якраз були королями інших таких держав. Ви почитайте, не буду, а то вже це буде спойлер, але дуже цікаво, ще раз повторюсь, було споглядати, де розташована яка країна, що таке, ось як виглядала співдружність тощо. А були персонажі такі вже і негативні, і їх теж було не так вже й мало. До прикладу, це і жрець, який працював у царстві Ішарі і був верховним жерцем, дуже бажав, що розросталася ворожнеча. Він хотів постійних військових подій, він був проти миру, ви почитаєте. І цікаві персонажі такі, але вони були дуже-дуже такі страшні, кровожерливі, можна сказати. Це були такі божки якраз в Ішарі, де ними опікувався цей жерць Кловус. Ось якраз тут дуже багато таких буде зустрічатися і жорстоких сцен, як приносили жертву, хто що слугували саме для цих, що слугували жертвами для цих божків, які нібито повинні були захищати людей тієї держави, тієї Ішари. І люди вірили в цих божків, і ось ця віра, вона теж слугувала тому, що божки відчували себе впевнено, вони розросталися, і крім того, їх так годували постійно, приносили жертви цим божкам. Ну, так, трішки лячно було це читати. Є чимало таких сцен, будьте готові до того, що у книжці є жорсткі сцени, і жертвоприношення, і бійки, події, які відбувалися, і різні герої. Є тут і теми кохання. Дуже цікавий такий момент, просто як так на згадку, про Конага дуже багато. І так, ну, мене вразило просто кінцівка така, мене вразила. Не буду розповідати, що там станеться наприкінці, але деяких героїв мені було дуже-дуже жалько. Ну, цікаво було читати А також з долею такого жалю і про те, що робили крижані люті, як вони себе поводили і як з ними намагалися боротися, що з цього вийшло. Цікаві сцени саме присвячені ось дракону і не тільки дракону, але різним таким тваринам, на яких пересувалися, до речі, ось ці піщані люті. Щось таке важливе я для себе виділяла, окрім таких стікерів різних маленьких, я ще й робила ось такі нотатки, записувала для себе. Так буде легше потім пригадати, якщо буде доволі велика перерва поміж виданнями, і поки я дочекаюся другу книгу. Цікавими також були такі, я казала вам, що можна поділити на два табори. Це позитивні, негативні персонажі, які якраз наповнювали цей світ, про який йде мова. Це були такі бійці, чорні вугри, чому вони так називалися, яка в них була своя магія, в кого або в що вони вміли перевтілюватися. Магії тут достатньо. Достатньо дуже цікавий фентезійний світ, цікаві приклади магії, і він просто мене подекуди захоплював. Мені було цікаво. І я ось прочитаю, знову повернуся до малюнка. Розглядала я ці малюнки, знову ж таки, мені вони сподобалися, мене вразила, до прикладу, ось ця сцена, або це така стіна, рельєф, де відображені були бої, ось ці самі тварини, на яких вони пересувалися. Якщо їх порозглядати, то піде не одна, дві, три хвилини, можна хвилин 5-10 розглядати. Дуже цікаво вимальовуються такі обриси різних персонажів, яких спочатку ти нібито не бачиш на картині. І це була жива картина, це теж магія. Там можна було з одного боку, з певної сторони підійти, і картина оживала. Ось такі цікавинки. Дуже вразила історія дівчини, в якої якраз забрали ось цю пам'ять, і вона повсякчас вважала себе винною в жорстокому вбивстві. Але чи так все це було насправді, ви почитаєте. Цікаві персонажі, повторюсь, різні магічні прийоми, магія в дії, але знову ж таки повторюся, що сцени насилля є, кровожерливості такої, до цього потрібно бути готовим. Але читається, мені було дуже цікаво читати цю першу книгу. Це ось битва з драконом, але це ще не той дракон величезний, а такий дракончик, можна так сказати. Протягом читання є цікавий вислів, який повторюється на сторіночках роману. Початок є кінцем, є початком. Тобто ось такий світ, який створений з добрих і злих персонажів, з добра і зла, з таких моментів об'єднання людей, які хотіли все ж таки об'єднати свої зусилля і боролися для того, щоб боротися проти суцільного зла. Ось таке в мене, друзі, було читання. У книжці для кращого розуміння деяких термінів є глосарій. І дійсно такі слова, звичайно, що зустрічалися, які тут подано. І я так заглядала і цікавилася. Ось такі в мене враження після прочитання «Хребет Дракона» Кевіна Андерсона. Я раджу книгу до прочитання. Вона зацікавила мене дуже своїм фентезійним світом, описом, прекрасним описом, детальним описом персонажів. Мені було просто цікаво спостерігати за розвитком подій, занурюватися в різні події, які подекуди могли нажахати, або визивали усмішку, або просто таке здивування, коли йшла мова про магію. Світ, який створив Кевін Андерсон, мені сподобався, і я з нетерпінням буду чекати на продовження, на другу книгу. Знаю, що це трилогія «Розбудити дракона». Чи вдасться людям все ж таки об'єднати свої зусилля заради спільної мети, заради миру, добробуту, щоб всі жили в злагоді і у добрі? Чи все ж таки злі сили переможуть? Я не знаю. Будемо читати, і ви, якщо зацікавитесь, теж будете читати і спостерігати, як будуть розвиватися події.
Я впевнена, що любителі фентезі будуть задоволені. Багатий, різноманітний на події, на описи світ фентезі. І ось таке в мене було читання «Хребет Дракона». Можливо, вийшло сумбурно, я не знаю. Я хотіла поділитися буквально відразу майже після прочитання своїми думками з вами. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Можливо, з вас вже хтось теж читав цю книгу, як вам зайшов цей світ фентезі, що вам сподобалося, що не сподобалося. Давайте обговоримо. Па-па! Па-па, друзі!